Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні наша задача зрозуміти, що це за предмет Р Р Х та А Ф П і його місце в системі радіотехнічних наук. Так от, сьогоднішнім заняттям ми починаємо вивчення дисципліни розповсюдження радіохвиль та антенно-фідерні пристрої. Ми готуємо спеціалістів з радіотехніки, радіоінженерів. Радіохвилі – це високочастотне електромагнітне поле, вид матерії, яке е, передбачене ще в тисяча вісімсот шістдесят першому шістдесят п'ятому році, вісімсот шістдесят п'ятому, геніальним фізиком, математиком Максвеллом Джеймсом. І якраз використання радіохвиль дозволило на сьогодні вирішити тисячі задач, які дозволяють підвищити як якість, так і зміст життя цілого людства, як суспільства. От які важливі спеціалісти з радіотехніки. Так от, радіохвилі розповсюджуються в земних умовах з значними особливостями. Ці особливості залежать і від довжини радіохвилі, тобто від частоти е, вільного електромагнітного поля, і від умов, в яких розповсюджується. Справа в тому, що більшість об'єктів радіозв'язку знаходяться на поверхні Землі, а Земля – куля, і значить прямолінійне розповсюдження вже, вже є специфікою, яку необхідно враховувати. Але в земних умовах, в умовах атмосфери, характер, напрям розповсюдження радіохвиль можуть змінюватись і відхилятись від лінійного, передбаченого Максвеллом. Чому? Тому що розповсюдження радіохвиль Р Р Х в земних умовах зв'язано з наявністю іоносфери. Іони та електрони, як вільні носії зарядів, з'являються в атмосфері під впливом, зокрема, сонячного випромінювання. Ще є впливає космічне випромінювання і інші деякі фактори, але головний фактор – це сонячне випромінювання.
В земній атмосфері, та частина атмосфери, в якій є іонізовані атоми, тобто атоми нейтральні, від яких відділені електрони. І таким чином ми одержуємо вільні носії зарядів електрони та іони. От наявність вільних носіїв зарядів приводить до формування частини атмосфери, яка називається іоносфера. От задача вивчення впливу іоносфери на розповсюдження радіохвиль – це перша задача цієї науки, що відноситься до фундаментальних радіотехнічних наук. Далі дивимося на назву предмету. Розповсюдження радіохвиль та антенно-фідерні пристрої. Антени – це особливий і в багатьох випадках його називають загадковий елемент радіотехніки, де проводиться, де виконується дуже важлива операція – це зміна енергії струму і напруги в лінії, в енергію вільного електромагнітного поля. Оце саме перетворення і виконує радіотехнічний пристрій, який іменується антена. Сам термін антена запропонований ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, перше системне застосування цього терміну. Термін запропонував Ежен Блондео вперше в листі до Попова Олександра Степановича, де і запропоновано термін антени використовувати як системний радіотехнічний термін, щоб передати і зміст цього терміна, і його призначення. Антена – пристрій для перетворення енергії струму і напруги в енергію вільного електромагнітного поля. Сам по собі термін взятий з латини, і в перекладі з латини означає щогла, мачта. Давно вже антени в вигляді щогли відійшли в давні часи. Зараз теж використовуються ще антени щогли, але дуже рідко. А самі антенні пристрої – це сотні і навіть тисячі конструкцій.
у яких загальна задача перетворення виду енергії, енергія струму і напруги і енергія вільного електромагнітного поля. За принципом дії існують десятки видів антен. Це антени біжних хвиль, антени хвильоводні, антени лінзові, рупорні, антени вібраторні, спіральні і так далі. Наша задача в цьому предметі зрозуміти основні принципи побудови антен як пристроїв для перетворення енергії. Ще зверну вашу увагу, для різних діапазонів радіохвиль від наддовгих, довгих і до ультракоротких існують оптимальні антенні пристрої і в залежності від довжини хвиль, на яких вони працюють, і в залежності від призначення антени, а ще в залежності від особливостей використання в кожному окремому випадку. Через те знання радіоінженером розділу антени – це дуже важлива область знань для формування спеціаліста радіотехніка. Сьогоднішня актуальна е, обставина та, що зросла в сотні разів важливість радіотехнічних засобів з урахуванням військової, воєнної обстановки і е, здатність рішати, вирішувати технічні задачі для антенних пристроїв підвищила цінність спеціалістів-радіотехніків. Тому ви повинні звернути особливу увагу на цю дисципліну, на цей радіотехнічний предмет. І нарешті термін е, антеннофідерні пристрої. Тут з'являється нове для вас слово фідери. Це високочастотні лінії передачі, що забезпечують транспортування енергії високочастотного струму і напруги до антенного пристрою. Лінії для транспортування високочастотної енергії називаються фідерні лінії. Антени об'єднані в єдину конструкцію з фідером і є антенно-фідерні пристрої. Таким чином, в цьому предметі, який ми починаємо якраз з цього заняття, ми роз... повинні розглянути, зрозуміти, вивчити розповсюдження радіохвиль з урахуванням впливу іоносфери і антенно-фідерні пристрої, як дуже важливий е, клас радіотехнічних пристроїв, що мають вирішувати задачі особливої важливості і особливої складності. Таким чином, предмет розповсюдження радіохвиль та антенно-фідерні пристрої є ключовим предметом серед радіотехнічних наук. На сьогодні все.